В Коломию з'їхалися есперантисти з України та світу. Тут вони взяли участь у науково-практичній конференції. Того ж дня у писанковому місті відкрили меморіальну кімнату та пам'ятну дошку, присвячену сторіччю виходу у світ першого числа часопису українських есперантистів. Все це не випадково. Заглянувши в історію міста, стає відомо, що свого часу Коломия була одним із центрів есперантського руху. Більше знає Мар'яна Мацьків.
Mi alvenis ĉi tie al Kolomea por saluti ĉiujn ukrainanojn de Chicago.
Лешек Корделевський родом з Польщі, зараз мешкає в Чикаго. У Коломию чоловік приїхав, аби поспілкуватися з однодумцями-есперантистами. Цю мову він вивчав понад півстоліття тому.
Я учился эсперанто в Кракове, в Польше, как я был мальчиком. Но так, потому что я знал эсперанто, я путешествовал во всем мире. Я был на, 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 на Западе, на Востоке. Только говорит эсперанто с другими эсперантистами. Так теперь я в Коломыю приехал, тоже говорит эсперанто.
Есперанто – це міжнародна мова, створена польським лікарем і поліглотом Людовиком Лазарем Заменгофом у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. У її основі найпоширеніші європейські мови, інтернаціональна лексика та проста, суворо нормалізована граматика. Есперанто має на меті створення прямих та однакових можливостей для кожної людини у міжнародних стосунках. Нині ця міжнародна мова має багато прихильників у всьому світі. Розмовляють на есперанто і в Україні.
Головні принципи есперантського руху – будувати стосунки між людьми різних національностей через мову есперанто. Отже, есперанто – це як місток між різними націями, різними культурами, от, і різними народами.
Мова надзвичайно цікава, це феномен і з точки зору і філософської, і з точки зору мовної, тому це не просто мова, це цілий соціально-філософський пласт. І він е, доречний дуже до, до мого внутрішнього сприйняття філософії, тому що він добрий, пацифістський і інтелігентний.
У місті понад Прутом есперантисти зібралися, аби вшанувати пам'ять засновника есперанто-руху в Галичині коломиянина Ореста Кузьми. Дату обрали не випадково. Саме сто років тому пан Кузьма випустив у світ перше число часопису українських есперантистів «Україна Стело», що у перекладі означає «Зоря України». На той час у столиці Покуття мешкало більше вісімдесяти есперантистів.
Ця людина, яка сама по собі людина унікальних знань, всебіч, всебічних знань, зробила дуже велику справу. Оцей скромний журналик ніс перші відомості за кордон про Україну, тому що він розсилався в дуже багато країн, а взамін есперантисти коломийські одержували газети, журнали мовою есперанто з різних країн світу. Навіть таких екзотичних, як Японія, Китай, Мексика, Сполучені Штати та інші.
Створення меморіальної кімнати та пам'ятної дошки Оресту Кузьмі ініціював коломиянин Василь Антонюк. На есперанто він не розмовляє, проте цей рух, а особливо ідеї Ореста Кузьми йому дуже імпонують.
Мене завжди цікавила історія, історія нашого міста. А цей будинок так склалося, видно, випадково, може не випадково. Я придбав і аж тоді дізнався, хто його будував і хто мешкав у ньому. Це за Ореста Кузьму, за історію есперантського руху в Галичині. І ця, вся робота, яку він проводив, мені дуже сподобалась, імпонувала тим, що він робив це з подвижницьких цілей. Мені подобаються ці люди, що несуть цю ідею, я їх буду підтримувати. Я зробив таку кімнатку, куди вони кожного року зможуть приїжджати і привозити нові сучасні експонати про свій рух.
Таку сподвижницьку ініціативу Василя Антонюка підтримала громадськість міста, зокрема історики, краєзнавці та колекціонери. Всі разом збирали експонати для меморіальної кімнати. Один з найцінніших – перший підручник есперанто, дата видання якого вважається днем народження цієї міжнародної мови.
Одним з цікавих експонатів виставки є музей оригінальний квиток есперантистів коломийських. Вони мали назву «Прогресо». От на ньому є печатка товариства «Прогресо», а передня картка була використана скульптором для пам'ятної плити.
Автор пам'ятної таблиці – відомий скульптор Роман Захарчук. Слід згадати, що з цієї нагоди світ побачили також дві листівки в серіях «Коломия – наше місто» та «Вивчаймо нашу історію». Освячення та відкриття меморіального комплексу на вулиці родини Кузьми відбулося у теплому колі есперантистів та громади міста. Серед почесних гостей Євген Ковтунюк, який відроджував есперанто-рух в Україні.
В переддень, вперед, до того, як Україна вже мала офіційно статус незалежної, ми створили незалежну українську спілку, назвали її Українська есперанто-асоціація, і на слідуючий рік, в дев'яностому році, на Всесвітньому конгресі есперанто на Кубі в Гавані ми вступили в, в спілку всесвітню, хоча туди дозволяли вступати лише асоціаціям незалежних країн. І коли я повернувся додому, я мав великі проблеми з тоді ще існуючим ка де бе про те, що як це ви могли зробити, коли країна ще незалежна. Поки вони розбирались, то країна стала незалежна, і таким чином в нас була за номером п'ятдесят у Всесвітній організації зареєстрована наша українська спілка.
Друга частина святкувань відбулася у музеї історії міста. Роль часопису «Зоря України» та його редактора Ореста Кузьми у популяризації української історії, літератури і культури у світі та ідей міжнародної мови есперанто в Галичині обговорювали на науково-практичній конференції. Приємною звісткою для есперантистів стало відновлення видавництва газети «Україна Стело».